Вот такой шпинатик, он лежит. Такая багира. Oh, going in trouble. Here we go again, блін. Зараз зі мною така манюнечка їде. Фух, я щось, коротше, газанула, і я сиділа <laughs> рік вдома, а потім така, все, життя проходить, треба подорожувати. Тому я побула 1,5 дні в Києві і зараз їду назад на захід України, тільки на цей раз іду в гори. Добрий утрик, ми приїхали уже і
Дуже небезпечний рівень загрози життю.
Это фотошоп. Просто ціни. Пельмені 80 гривень. Золоті ворота дивимося і запам'ятовуємо, скільки має коштувати їжа. Борщ має коштувати 80 гривень має коштувати борщ.
Я знала, скільки вона коштує.
Їхали в жіночому вагоні, з нами їхала дуже класна жіночка, вона викладачка якихось харчових наук, типу кольору, смаку, і вона розповідала нам про свої поїздки в Африку, походи в Грузію, і що вона дуже багато типу всього об'їздила. Ну, коротше, було з нею цікаво. І класно доїхали, в принципі, обіцяли дощ, ми трошки перелякалися, що ми намокнемо. Але от приїхали. На мене дивиться чоловік, він думає, що я сама сошла с ума. Ну, да, я сошла с ума. І от ми вже збираємося.
Поки.
Береш, давай, крутись, крутись, давай. Щик, щик, фрик. Опа. Вона зробила. Є. Я вибачаюсь, гарячий бутерброд, значить, замовили, значить, яєшеньку, сосисочки, капусточку, американо. Кушаємо в прямому ефірі бутерброд. Угу.
Я пам'ятаю, в мене в школі ще не було мікрохвильовки, і ми.
10-та хвилина нашого походу, і ми, походу, зараз будемо очень. 10-та хвилина, і мені здається, що ми зараз промокнемо дуже жорстко. Yes. Yes.
Ми в кайфі повному. Ваші враження?
Мокренько здесь, що сказати, зато
Мокровато трохи.
зміцнюємось в наших стражданнях. Страждають всі. Так, головне не впасти.
Перекус таксиста чек. Нашли вот такой мухомор. <laughs> Ядовитый пипец. Мы ненавидим походы. Очень сильно, кстати. <laughs> Не рекомендуем. Наш привал. Скільки ми пройшли десь?
Я щас скажу. Набрали 476 метрів висоти. Йшли 2 години і пройшли 4,5 кілометри.
Давайте, давайте, давайте.
Ого. Саша казала, що у нас підйом 900 метрів, правильно?
Скільки ми пройшли?
4,5 кілометри набрали 476 метрів.
Будь ласка, там.
О.
Пожалуйста, нюхните перший пролив, у нас вот такое.
Вау.
Ні, все повинно бути не так. Типу, ти достаєш це прямо з землі, знаєш. Вони там прикольні спеції. Повторюсь, називається Gore-Tex.
Гор 3000 текс 500 миллионов.
And Gore. Сейчас. Гор, Гор. Носочек. Вот такой у нас tie-dye.
О, вот так вот.
Да, перший був такий ефект.
Вот так вот. Хорош.
Так, лапку.
Точно? Этот гортекс сейчас с нами в одной комнате. <laughs> О, она жабий. Я уронила телефон на камінь.
А ти не хотіла знімати влог? Нормально?
Перед цим в мене сів телефон, потім він впав на камінь. Всесвіт я поняла. Типу, быть в моменте, не сильно париться. Хорошо. І так, любимки, ми вже залізли <laughs> в дискомфорті.
В дискомфорті.
Якщо ви хочете повабить, вам не надо йти в похід.
Повабить.
Коротше, ми потрапили під жорсткий дощ, ми йшли просто 30 хвилин під дощом ставив 24 хвилини під дощом, я розбила телефон, але це захисне скло.
Да. 24.
Коротше, як сказала Віка, це було 24 хвилини депресії. І ми намагаємося зараз навести какой-то cozy place. Вот.
Чисті.
Вонючая?
Блин,
Я тоже вонючая. Але дощ <laughs> закінчився.
Да? А що?
Ну.
А діж закінчився?
Це у нас клещ.
Не я.
Вітаємо, у вас клещ.
Убей.
О.
Витягнула.
Да, вот.
1600 калорій.
1600 калорій.
Я уже съела эти калории.
Ні. Горелку и систему. Я туди.
Chicken tikka with rice. Ложечка. Slay. Пахне Новим роком.
Їда.
Chicken curry?
Угу.
Ой, що там?
І я.
Добрый утрик. Мы уже прокинулись. У нас не висохли речі абсолютно. У мене отаке от взуття.
У меня ваша кава.
Моя кава. Перший 30 тисячної хвилі, кстати. Капучино на туманном. Я поспала, обслюнявила просто все, что <laughs> можно было обслюнявить. Вышло наконец-то какое-то хоть понимание, типу, где мы, потому что все было в тумані. Але я не знаю, у мене просто мокре взуття напрочь. Ну, типу, там жесть. Ну, якщо зараз не вийде 40-градусне сонце, я не знаю. Я не знаю, як завтра что-то делать, куда-то идти, потому что, блядь, еще у Вики клещи покусали ее за жопу. <laughs> Я теперь боюсь, что меня клещ укусит за попу. Когда я буду писать, все, друзья, вот так вот, понимаете, это же страшно. Не ходите в походы. Залишайтесь на золотых воротах. <laughs> Залишайте, не выходите из золотых ворот. <laughs> Потому что за золотыми воротами дождь, клещи и вот такое. Да.
Type-C.
Ну, типа, вот приблизительно вот так наши носки выглядают.
Ні-ні, в мене Type-C.
Короче, одеваем пакеты на ноги. <laughs> Вайб. Одеваем пакеты на ноги, вдягаем вот эти вот славетные трекинговые чапики. И идем. Так-то вот так-то. А что вы думали, фоточки красивые? Что, это легко? Фоточки красивые, это красиво. А <laughs> підійматись походом. Що ви там жрете?
Я ржу тут, я. Тут одна.
А підійматись походом это не дуже легко.
Може, просто
Так, Так, пакет не улетаем. Я хочу на Рейтарську.
Это наёб, не верь.
Боже, 3 секунды солнца, мы в шоке. Мы в шокамбе. Бегом. <laughs> Высушивание прямо сейчас.
Я приказываю тебе!
Все
Оживать!
Вчора, коли ми розбили намет і все було мокре, мокре взуття, холодно, брудно. Типу, нічого не понятно, йде дощ. Я думаю, все, ні, я не можу. Я вже занадто стара для цього. Я озвучую свої думки. No judgment. І що, типу, все. Завтра спускаємося, я беру квитки і їду назад в Київ. Все, я не можу. Потім зранку ми прокинулися, взуття не висохло, нічого не висохло, сонця не було зранку. Ну і зараз, як бачите, теж нема. І я така, все, ні, я не можу. Типа, это бред. А потім думаю, окей, не треба мислити глобально, типу, як я буду вже йти конкретно тут в моменті, що мені треба зробити. Мені треба забрати рюкзак. Мені треба забрати рюкзак, приготувати, точніше, дати їжу, щоб її приготували. І такими маленькими кроками рухатись. Не думати, як я буду йти в цьому мокрому взутті, з усім этим, я устала. І якось отак от не можеш, а потім можеш, і можеш, і можеш, і можеш. <laughs> А потім вже і прикольно. <laughs> От зараз я йду і така, та нормально наче. І насправді це тупо як в житті. Реально думаєш, що вже не можеш, хочеться назад. А потім просто робиш і розумієш, що ти все можеш. Отакой deep shit.
Це всі, бачите, всі.
Ми знайшли мужчинку, який запропонував нам чайочок. Хто ми такі, щоб відмовлятися?
Просто чорний чай.
Там мінерали вже на спині просто.
Ой, такий файний, такий добрий, такий смачний чай.
Ну да, я хочу спробувати.
<laughs> Дуже гарячий.
Хто знає, що це? Ми заспотилися в якомусь такому дивному місці, і тут написано якісь дивні штуки. Носок. Ми вже готуємо кушать.
<laughs> Ти це для блога знімаєш?
Да.
По-моєму, їх там два.
Я знімаю для блога, і підписчики знають, що по гори це не тільки гарний вигляд, а й якась футба.
Там ще одна синьовий футбол.
Дівчата ходили за водою і їм сказали, дайте банку.
Ми взяли вам.
Такой обед. Макарони and cheese and chicken and parmesan and basil risotto.
Ой. Я вже бачила тут комарик.
Ира запила мне вот такую косичку.
Так що, я думаю, пора.
Подписчики. Это сумасшествие.
Я думаю.
Тут ручками я это делала.
Да. Типу, це прям тупо там дівчина написала.
Вихідний, вихідний, єах.
Хоча хоче крепкого, солидного дяди.
У нас идет тяжелая артиллерия. Это не Джейкобс, это Нескафе.
I'm sorry.
Просто это ад. Я сподіваюся, що серед моїх підписників немає людей, які роблять такі речі, але раптом ви вздумаєте, я зроблю вам приворот на понос. На кожного, хто вирішує, що це ок, залишати своє сміття в горах. Ні, дорогенькі мої. Пакетик. Он Саня взагалі домовилася з місцевими, які збирали чорницю. У нас був пакет сміття. Ну, да, ми могли тащитися з ним, але був дощ, і було не cozy. І Саша пішла просто домовлятися з місцевими, які збирали чорницю, щоб вони за гроші винесли, бо вони все одно будуть їхати додому. Але вони навіть гроші не захотіли брати, просто сказали, окей, ми відвеземо, заберемо. Але Саша все одно залишила їм гроші. Коротше, можна завжди знайти вихід, якщо ви не хочете тащитися зі своїм сміттям, але точно не залишати його просто, типу, посеред лісу. Ну, типу, це бред. Вже побідіки, ми опинилися в цивілізації.
Не знаю, у мене починається сенсорний перегруз. Ладно, люди супер, ми теж люди. Це хорошо. Идем, короче, на канатную дорогу. Подниматься и кушать какие-то сумасшедшие борщи, пить горілку. І я боюсь, насправді, їхати канатною дорогою. А я боюсь висоти. Але ну що, будемо дивитися своїм страхом отак от. Типа, ти що, вообще папух? Так-то вот так-то. Сир косичка.
І зараз я ще.
Хто з вас? Ти чи я?
А є водичка, давайте я візьму.
Я. Що, тобі страшно на цьому підйомнику підійматися, люди?
Ні, ні.
Ні, ти не боїшся висоти?
Я боюсь висоти, але на підйомнику мене це не хвилює.
А що тебе хвилює на підйомнику?
Получилось сторіс красивая.
Коханцям.
Muchas gracias.
Вот это. Ну все, погнали.
Что против влога, блядь?
Сльози покажи подписчикам свої сльози.
Я плачу. Красоты.
Вона отам от. Отам ми немножко укакались от страха.
Укакались зарані.
Трошечку.
Дуже страшно. Скільки ми стояли? Хвилину 20.
Все, ми вже їдемо 2 хвилини.
До речі, тут не так страшно, як там.
Ну, <laughs> скажи. Вот так, еще вот так.
Там О,
А ветерок обдувает.
обдувает.
Вообще.
Кайф.
В кайфе едет. О.
Полный кайфец. Я кайфую страшно.
Получил страх?
Получил страх. Я не боюсь тебе. Я йду в свій страх і там вибираю свою силу.
Да, это факт.
Жінка, жінка, що?
<laughs> Що їде ескалатором. Вот так. Я хочу, щоб я просто відкрила маску, мені не треба ваш вайб.
Коротше, ми взяли отаку масалу. Ми взяли отакий шоколадний смаколик.
Ти теж взяла таку? Єй.
Кекс з шоколадом.
Виглядає гарно. Воно дуже смачне.
Це чорничний кекс з шоколадом.
Чорнику я б не почувствувала, але все інше супер. Yes. Ну, шиш.
Шиш 100%.
Не сладкий, такий, такой хороший.
Не дуже солодкий. Угу. Дуже шоколадний. Просто увага, який вид з вікна в цей момент.
А що ти взяла теж взяла?
Хороший.
Правильно.
Хороший. Подожди, там їдуть на ровері.
О, ні, це було жахливо.
Я хочу борщ. Я хочу деруны. <laughs> Это нормально так есть?
Не дуже смачні.
Ну да,
Борщ і деруни.
В смысле, перше, друге.
бери, бери.
Перше, друге, все. І з собою що-то може ще.
А, ну да.
Наливайте, куми, горілка, стаканчик, бігає по полю, весело кабанчик.
Да, ми тут всі квітами.
Лей.
Огірочок.
Нам сюди його. Ля, цибулька.
А я теж так.
За цей похід.
Смачного.
А отак.
Ви не чокаєте?
Ах, хорошо.
Оживает.
Ожило. Подивись, сними вот эти мурашки.
Хлеб, да, это ад.
Это ад? Мне подошло. Медовуха супер. Медовуха хорошая. Все, подписчики, це вже последня частина. Ми вже приїхали в Верховину і ми <laughs> Верховець, Воловець, Chicken Weekend, Бабабець.
Смотри, сейчас будет. Де ти? Сейчас, сейчас, сейчас будет.
Ну скажи, як називається?
Воловець.
Воловець.
Воловець. Вот смотри, что получается.
Тут зараз буде сумасшествие відбуватися. Смотрите. Ірина, вона трошки magician.
Ёб твою мать.
Вона сейчас, посмотрите. Я подумала про щось, і вона вже це реалізувала. У Валерії зацініть якісь локони.
Внимание. Я божественна.
<gasps> Гений.
Она сумасшествие.
Вот, навсегда запечатлено тут.
Где? Кто це?
Это цыган.
Я не хочу петь одна, ну ладно. Так, короче, просто скажу с днем народження мене.
Спасибо.
Не стоит придумай, ты потом.
А, я придумала. Сейчас я придумаю.